Тема сьогоднішнього уроку – звук Й. В українській мові приголосні звуки діляться на тверді і м'які. Наприклад, давайте візьмемо слово «дорога» та позначимо в ньому приголосні звуки. Звук Д – твердий приголосний, звук Р – твердий приголосний, позначаємо одною рискою, звук Г – твердий приголосний. Візьмемо ще одне слово, наприклад, літо. Перший звук у нас з вами буде звук Л, він м'який, позначаємо двома рисочками. І ще один приголосний звук Т, твердий, позначаємо однією рисочкою. Звук Л став м'яким, тому що після букви Л стоїть буква І, яка пом'якшує попередній приголосний звук. Перейдемо до звуку Й. Спробуй повторити за мною слова. Рій, сойка. Ми чуємо, що приголосний звук Й вимовляється м'яко. Позначаємо двома рисочками. Рій, сойка. Йод, йод. Перший звук Й м'який приголосний. Майка. Всередині буква Й позначає м'який приголосний Й. В українській мові звук Й завжди м'який.